Пропонується до продажу трикімнатна квартира загальною площею дев'яносто квадратних метрів. Квартира має три окремі кімнати площею п'ятнадцять, тринадцять і сімнадцять метрів квадратних. Кухня площею десять метрів квадратних, роздільний санвузол, велика ванна кімната з вікном площею вісім квадратних метрів. Розташована квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Висота стелі три і два метри. Локація – тихий центр. Це вулиця Алчевських, Чернишевського, Весніна і Миколи Хвильового. Квартира під ремонт в гарному житловому стані, що дозволяє втілити свої мрії. Є газова колонка, централізоване опалення, побутова техніка, холодильник, телевізор, пральна машина. Кожна кімната оснащена диваном двоспальним і шафами для власних речей. У будинку підвальне приміщення з окремими кімнатами, які закріплені за кожною квартирою індивідуально, також є укриття. Прибудинкова територія доглянута, двір закритий, є паркомісця і розвинена вся інфраструктура. Транспортна розв'язка до метро дванадцять хвилин, трамвай і тролейбус в трьох хвилинах. До центрального парку відпочинку лише п'ять хвилин пішим ходом. Записуйтесь на перегляд.